Доброго дня. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажено трактор Шифенг SF 404. Тракторець на 40 кінських сил, 4-циліндровий, має передню резину 7,5 на 16, задня 12,4 на 24, задні вантажі, передні противаги, передній міст посилений. Трактори завжди є в наявності. Є у нас також ремінна група, одноциліндрові, є задньоприводні, є повнопривідні на 24 на 35 кінських сил. Є шифенг, є також трьохциліндрові, повноприводні, ORION 24. Звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівенська, 48. Будемо вас раді бачити у нас на торговому майданчику.